Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill повідомляє, що кампанія Трампа оголосила 3 червня 2024 року, що разом із Національним комітетом Республіканської партії зібрала 141 мільйон доларів у травні в якості пожертв на вибори. Ця велика сума збільшилась після того, як колишнього президента визнали винним у справі щодо фальсифікації ділової документації, яка розглядалася в штаті Нью-Йорк. Кампанія та комітет республіканців отримали понад 2 мільйони пожертв за місяць і 25% тих, хто пожертвував кошти, були жертводавцями вперше, що є непоганим результатом для кампанії Трампа. Окрім вищевказаної суми збору за травень, інші організації, що підтримують Трампа, залучили приблизно 150 мільйонів доларів, про що повідомили представники Трампа. Ми зворушені такою підтримкою в бік президента Трампа, заявили старші радники кампанії Кріс Лачівіта та Сьюзі Вайлз. Вони додали, цього місяця президент Трамп зібрав 141 мільйон доларів, тому що американці пам'ятають про бурхливу економіку, безпечні кордони та мир завдяки силі вдома та за кордоном під керівництвом Трампа. І ми повернемось до процвітання та успіху, коли він буде переобраний у листопаді. Більше третини від загальної суми коштів, які були зібрані у травні, це 53 мільйони, які надійшли через онлайн-пожертви протягом 24 годин після вердикту присяжних у справі щодо фальсифікації документації. Попередньо ми обговорювали цю тему, яка стосується збору цих 53 мільйонів. Ця сума збору може закрити розрив у зборі коштів між кампанією Байдена та Трампа. І далі йдуть нагадування, що у квітні кампанія Байдена зібрала 51 мільйон доларів, а кампанія Трампа 76. Але тут ми можемо одразу порівняти, так, показник квітня у Трампа, сума 76 мільйонів, і травневий показник 141 мільйон, тобто набагато більше.
було зібрано коштів. Тому, власне, The Hill і робить такий попередній висновок, що може бути закриття оцього розриву між двома кампаніями. Але для того, щоб підтвердити цю інформацію, ми повинні дочекатися цифр з боку кампанії Байдена, так, що вони зібрали за травень місяць. Джерела The Hill повідомили, що передвиборча кампанія Байдена мала найкращі години збору коштів на сьогоднішній день після винесення вироку Трампа. Знову ж таки, очікуємо ці показники. Далі наводяться слова речника кампанії Байдена Амара Муса, який зазначив: ми побачимо, як зміниться цифра в липні, але одне можна сказати напевно. Друзі Трампа, мільярдери, підтримують кампанію білих комірців-шахраїв, тому що вони знають угоду, вони скорочують чеки, а він скорочує їхні податки під час роботи. Люди та середній клас платять за це. Ну, то знову ж таки питання в тому, що демократична партія, так, вона здійснює нападки в бік Трампа, так, в контексті того, що колишній президент намагається залучити мільярдерів до своєї кампанії шляхом обіцянок, що він знизить податки для них. І, власне, це може стати тягарем для середнього класу, так і малого бізнесу. І це також активно обговорюється демократичною партією, так і, власне, кампанією Байдена. Ось така інформація була опублікована щодо зборів від кампанії Трампа за травень 2024 року. Сума достатньо велика, 141 мільйон. І, власне, далі ми будемо спостерігати за тим, як ця тенденція так буде розвиватись до збільшення суми зборів цих коштів, так, і, власне, які ще події будуть використовуватися для того, щоб збільшити пожертви. Попередньо ми говорили, що 11 липня 2024 року суддя Мерчан має оголосити вирок Трампу у справі щодо фальсифікації ділової документації, так, і, власне, республіканці можуть, так, підв'язати цю подію під черговий такий великий збір, так, який вони продемонстрували 30 травня, коли, власне, присяжні винесли обвинувальний вердикт в бік Трампа. Тому далі ми очікуємо дані від Демократичної партії щодо збору, і вже тоді ми проаналізуємо результати Кампанії Байдена і Трампа в цьому питанні. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!